Привітки усім, хто завітав на мій канал вперше і хто заходить регулярно. Дякую всім, що заглянули до мене в гості. Запрошую вас провести цей день разом зі мною і розпочнемо його майже з сніданку, тому що діти прокинулися вже як декілька годин і кажуть, давай будемо вже щось снідати або щось будемо їсти. Бо коли пропоную їм я, то вони ой, не хочу, або я їм щось приготую, а вони ще зовсім не в настрої до прийому їжі. Тож вони попросили у мене, ну а я <laughs> з задоволенням щось їм зроблю. Захотів Ростік ось цієї ікри і корки, тому у нього чай і ікра. А у нас з Ангелінкою будуть бутерброди з маслом та з сиром. Ну, у мене кава, а у них чай. Хоча я вам скажу, що Ангеліна взагалі якось так рівно відноситься до чаю. Якщо їй нальєш, то вона буде пити, якщо ні, то ось що вона може попросити, це дитячу каву. Це типу какао Несквіка або оце от я не вимовлю правильно, як воно називається, але типу замінника Несквіка теж є, їй воно подобається. З молочком вона і зранку, і вдень може таку дитячу каву може випити. Ось це вона може попросити. А так, щоб чаю, то ні, до чаю вона взагалі рівно відноситься.
Кожного разу у нас сніданок завжди різний, то бувають млинці, буває яєчня, а буває просто чай, кава з печивом. Взагалі під настрій. Немає у мене такого, щоб була там тільки яєчня, або завжди там млинці, або щось таке. Під настрій, під бажання всіх членів сім'ї. Висипаю муку у велике відеречко, так як з вечора залишила все на столі, прибрала на стільниці і буду приступати до м'яса. Каву вже випили, можна вже і розібрати м'ясо. У мене є 2 кілограма такої свинини, жирненької, гарненької. Частина піде на фарш, а частина піде на шматочки і в морозилку. Хочу ще зварити трішки пловчику, або, як кажуть мені, рисову кашу з м'ясом, бо це не плов, але хочу щось такого плану ще сьогодні приготувати. Розбираю, бо купила вчора ввечері, поставила в холодильник, і щоб воно не зіпсувалося, треба швидко з самого раночку навести з цим лад і поставити в морозилку, щоб був якийсь мінімальний запас і не ходити кожного дня по те м'ясо. Прикупила 2 кілограми, нам вистачить, ну я не знаю, можливо, на тиждень. В залежності, <laughs> що я буду готувати, що я буду придумувати, а можливо і на менше, тому що я фарш можу перемолоти і забути, що він є у мене в морозильці, або не буду щось таке готувати саме з фарша. Якось так. <laughs> Але люблю, щоб на всяк випадок був якийсь шматок м'яса, щоб дістати і щось швиденько приготувати. Бо всі страви такі, рідко бувають супи без м'яса, а в основному всі другі страви, то це точно з м'ясом. У мене чоловік м'ясоїдний, тому я готую і готую багато. Взагалі готую кожного дня, але не великими порціями, бо якщо приготую велику порцію, то їсти потім не хочеться вже, не хочу доїдати і залишається і викидати. Це все рівно, що взяти, знаєте, і викинути гроші в мусорку не хочеться, тому краще готую, поки у мене є час, я вдома, я готую більше і різноманітніше. А якщо я готую на декілька днів, то готую щось різноманітне, але маленькими порціями. Ось так в нас <laughs> така, можна сказати, система працює. Так я для себе знайшла і так мені подобається. І моїм домашнім теж всім подобається. Перемелюю фаршик. Найкраще це, звичайно, домашній фарш, бо ось цей з магазину. Таке відчуття, начебто там наливають води, він настільки якийсь рідкий, що просто, нереально, якийсь він. На порівняно з домашнім, звичайно, він дуже і дуже відрізняється. Обсмажую шматочки м'яса на сковорідці на такому величенькому вогні, щоб підсмажити прям до шкориночки трішки, а іншу частину відправляю в морозилку. Це буде у мене саме пловчик, бо хочу приготувати щось потрібно чоловікові на роботу брати, ну і нам так буде на один раз буквально поїсти. Перевертаю, щоб з двох сторін трішки обсмажити. Знаю, що можна просто відварити і все, але мені більше подобається саме так. Інший фарш, який у мене залишається, я відправляю в морозилку. Ну, а частину того, що перемелювала з цибулею і двома зубчиками чеснику, буду готувати сьогодні ще біляші. Хочу <laughs> приготувати, щоб було ось ще на день, можливо, навіть трішки більше, що їсти. Всього потрошки.
Тим часом ще у мене є одна справа, борюся з саме мурахами на балконі і вирішила вже помити свої вазони, наводжу там порядок, так як взялася за ті мурахи, помию вазони, бо пил летить, так як ми на першому поверсі і коло нас прям дорога така майже ґрунтова, тут немає асфальту, насипані щебінка, тому пил летить просто жахливо. Сполоснула їх трішки і залишаю їх висихати. Тим часом буду продовжувати готувати все, що я там собі сьогодні задумала. Загалом до обіда я все зробила і після обіда вже була майже вільною. М'ясо переставила в кастрюлю, додаю ще рис, один стакан промила, морква, цибуля, часник і що там, лавровий лист поставила, сіль, трішки перцю, ну і трішки приправи такої в мене була до плову. І буду починати готувати саме біляші. Тісто зробила дріжджове, в мене був шматочок дріжджів, і теж фарш додаю сіль, перець, спеції і все. Все стандартно, все просто, в такому я процесі готую. І частину вже приготувала, а частина ще, бачите, у мене тут в процесі.
Подивіться на чудо-юдо, яке одягнулося як чепірадло просто. Поки я прибирала на балконі, то вони в кімнаті розкинули іграшки. А одягнула вона шапку через те, що я одягнула кепку. <laughs> Я одягнула кепку, бо не хочу мити волосся. Вже помию ввечері. Добре, що можна одягнути кепку і йти. Хоча воно в мене не жирне, а я ось тут залапала його руками. Я часто таке роблю, я знаю, що не потрібно оце от залапувати волосся руками, але я це роблю і залапала отут цілу пасму собі, тому натягнула кепку і піду в кепки. Йдемо за Ростіком, і я йому обіцяла морозиво, тому ми так... Подивіться. Ти взяла з собою копієчку? Ну давай ми покажемо всім твою зачіску, який гарний у тебе бантик. Мами просто такого бантика нема, тому я йду в кепці. Я готувала їсти, ну і прибирала на балконі, бо ж казала, що завелись якісь мурахи. Хоча потрібно ще помити вікна, я вже дивилася сьогодні на них, але думаю, ні-ні-ні, сьогодні я не хочу. Понамивала свої вазончики, показувала вам, повитирала все, поприбирала, попшикала від тих мурах, але ось, бачите, ще є. Зараз, можливо, я ще щось прикуплю, щоб насипати прямо від тої мурав'ї. І багато в нас літніх речей, які я поскладала прямо ось тут. Я їх зняла прання і поскладала на поличку, бо ми його прям використовуємо, використали, замастили, і знову цей такий безкінечний процес, то спітніли, то ще щось. Багато літніх речей, але я задоволена, що я прибрала на балконі чисто і прям аж якось трішки стало легше дихати. Хочу ще показати, дивіться, яка у мене є краса. <laughs> Це такі шматочки тканини, я не знаю, як воно правильно називається, такі залишки тканини. І я ними все витираю, якщо в мене щось там таке брудне, дуже класно витирати і зеркала, і все. Але я думаю, що можна зробити такі класні прихваточки. Пошити потрібно зібратися часом і мислями, і думками, правильно буде українською. І тут є всякі такі різні з гарними квіточками, прихваточки на кухню були би дуже симпатичні. Не знаю, чи займуся цим, чи це просто залишиться нереалізованою <laughs> такою ідеєю. Ну, сподіваюся, що я все-таки зроблю. Але поки що беру і тру просто так. Ми додому, купила я якийсь препарат від мурах, ще інше, щось ще інше. Насипала їм ось так от на кришечку, але бачу, на кришечку вони щось не дуже залазять, але ось тут присмокталися. Ось така штукенція від мурах, сподіваюся, я від них якось позбавлюся. Тому що вони десь звідкись вилазять, але звідки – не знаю. І лазять мені по вазонах, і взагалі по всьому лазять, і мені це дуже не подобається. Такого ще не було, щоб таке нашествія мурах, як в цьому році. Ну, були там в тому році десь якісь мурахи, але щоб стільки, то не знаю. Подивіться, які ожруть. Дивіться, чим я займаюся. У мене є така машинка швейна ручна, якій більше, чим мені. Ангеліночка постійно просто бере рушники і накриває своїх друзяків, <laughs> яких ложить спати. Тому я зробила подушечку, одіялко, можна ось так, можна ось так. І ще одна в мене вже є майже пошита. Десь я тут залишила отвір, щоб перевернути і набити синтепоном. Ось так, в мене є ще синтепон, і я зараз дороблю, буду звати Ангеліну приймати роботу. Вони там вже диркують ввечері, ну а я поки маю одну хвилинку вільну, хоча завтра збиратися мені в село, ще треба взяти якесь взуття, щоб перезутися, і буду вже займатися іншими справами і дам їй таке заняття. Зараз вона займеться на <laughs> якийсь час, буде зайнята своїми іграшками. Ангелінка! Доць, іди сюди!
Ангелінка.
Ангелінка!
Що я пошила? Це подушечка і одіялко для твоїх друзяк.
Я хочу великі.
Великі зробити?
Да. Вот такі от.
Отакі, як цю подушечку.
Да.
А хто на них буде лежати?
А, мама, тато.
Ні, то це будуть друзяки твої, ота лялечка маленька, що ти її накриваєш рушничком, буде спати. А ну. О, Ростик вообще рижого <laughs> притащив. Ну я. На цій прекрасній вечірній ноті буду з вами прощатися. Дякую, що провели цей день зі мною. Дякую за вашу увагу, ваші вподобайки та ваші коментарі. Дякую за те, що підтримуєте мене та мій канал і загалом мою сім'ю. Всім до зустрічі у новому відео.